Історичний день сьогодні в нас з вами, друзі, і він не був би таким історичним, якби хтось робив все вчасно. Мене звуть Олексій Бурлаков, говоримо про важливі закордонні події. Поїхали. Теоретично сьогодні має відбутися голосування в Конгресі за допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і четвертий пакет допомоги, який на чотири пакети було поділено один великий запропонований демократами пакет з самого початку, ще, мабуть, півроку тому. То тепер всі чотири питання будуть розглядатися окремо. Для чого це потрібно? Мабуть, нічим, окрім політики та способу заробити собі електоральних балів, це пояснити не можна. Справа в тім, що питання голосування, скоріш за все, вже вирішено, тому що, по-перше, заяви стали гострішими, директор ЦРУ заявив просто ще різкіше, ніж минулий раз. Минулий раз він казав, що, в принципі, Україна теоретично може програти, якщо ми не дамо допомогу. А тепер він каже, що Україна не протримається до кінця 24-го року, якщо ми не дамо допомогу. Заяви ж все жорсткіші, все різкіші. Навіть спікер Палати представників тепер каже, що не може вчинити ніяк інакше, що сумління йому ніяк інакше не підказує вчинити. Але ж до того підказувало якось йому сумління, розмовляло з ним, в принципі. Здається, я знаю, як звуть це сумління. Це Дональд Трамп, з яким Майк Джонсон зустрівся буквально кілька днів тому. І на цій зустрічі Трамп, нібито дав добро, схвалив виділення, схвалив голосування, точніше, за будь-який пакет, тому що насправді за який пакет голосуватимуть, мабуть, що різниці немає. Різниці тільки політичної в затягуванні часу. Так от, Дональд Трамп нібито дав відмашку, республіканці нібито погодились, але нібито не всі погодились, щоб не створювалось таке враження, що вся республіканська партія пляше під дудку Трампа. Насправді, можливо, так і є. Нам з вами має бути просто байдуже. Бо якщо допомога виділяється, то вона виділяється. Якщо вона виділяється, це означає, що є політичні рішення. Політичне рішення просто так не народжуються. І тут вже не до підтримки чи не підтримки конкретних республіканців, а мова йде про підтримку всієї країни. І це означає, що підтримка України, допомога для України є в інтересах Сполучених Штатів Америки, а це вже вище, ніж думка якогось окремого республіканця або демократа. Словом, це насправді, не те, що безпрецедентний випадок, але дуже-дуже-дуже рідкий випадок, коли демократи разом з республіканцями створили таку собі монобільшість в цьому питанні, залишив за бортом тих республіканців, які ще намагаються показати, що вони проти. І це насправді частково ті люди, які підтримували Трампа, і, мабуть, що такою є стратегія. Ми не знаємо. Ми не знаємо так само, чому Трамп змінив свою думку. Може, саме через це така стратегія і народилася, бо він точно проводить опитування перед виборами. Не може він бути настільки давайте скажемо, простий, щоб не проводити опитування перед такими важливими виборами. То він проводить опитування, мабуть, що опитування громадянської думки мешканців, громадян Сполучених Штатів показує, що цілком переважно вони підтримують допомогу Україні, але є ті, хто вагаються. Мабуть, їх настільки мало, наскільки мала оця група республіканців, яка ще чинить спротив. Але все ж таки, перед тим, як голосування почалося, ми можемо розставляти якісь свої думки, розставляти, робити ставки, можливо. Але все вирішиться після того, як конгресмени і конгресвумен проголосують. Але дійсно рішення, скоріш за все, прийнято. Це можна сказати по риториці Джонсона, це можна сказати по риториці Дональда Трампа і можна сказати по риториці всіх, власне, людей. Бо навіть ті, хто був відверто проти Байдена, зараз підтримують його ініціативу фактично. Ну, фактично дають йому пас. Це з першого погляду. Але з другого погляду, насправді, як то кажуть, Дональд Трамп всіх переграв. Ми думали, що допомога або рішення з допомогою затягнеться до президентських виборів. І в разі, якщо Дональд Трамп переможе, то після того, як він стане президентом, якщо він стане президентом, знову оговорка така невеличка, якщо він стане президентом, звісно, і буде прийнято це рішення. Як перше переможне рішення буде воно прийняте. Але, бачите, і це дуже довго чекати, і, мабуть, що слова директора ЦРУ подіяли тут і на Дональда Трампа, і на його політологів, або на планувальників його компанії. І він вирішив перемогти трохи раніше, адже зараз фактично це є його перемогою. Бо, як ми почали, це історичний день, і він не був би таким історичним, якби республіканці погодились би одразу, ще, мабуть, в грудні минулого року. Але вони не погодились, тягнули інтригу, робили це щось таким надзвичайно значним, надзвичайно важливим, і рішення, вирішальне рішення, якщо можна так сказати, Дональд Трамп прийняв саме от зараз, в тиші, якраз коли на нього спрямовані об'єктиви телекамер через його суди і через один з, мабуть, найважливіших, найпростіший, але найважливіший суд для нього, бо цей суд може винести рішення ще до виборів президента. Це мова йде про сплату певного, ну, як хабаря, так, акторкам за те, щоб вони мовчали про зв'язок з ним. Ймовірний, звісно, все ймовірно, поки це не доведено судом. Але поза тим, в цій справі свідчить вже його адвокат, і ця справа розвивається доволі швидко, то до виборів може бути результат. І навіть якщо Трамп отримає якесь покарання, теоретично він може стати президентом, але він точно втратить бали. Ця історія з допомогою України, тим паче, коли він грає фактично на оба фланги, та, Вона може зіграти йому в плюс і зараз перекрити ту негативну історію, яка відбувається. Адже зверніть увагу, що рішення Дональд Трамп відпустив своїх республіканців, можна сказати, тільки зараз, саме тоді, коли почався цей процес більш активно, і саме тоді, коли Трамп пішов свідчити. Так, там дуже довгий відбір присяжних. Багато хто казав, що він є заангажованим і відмовлявся бути присяжним на суді з Трампом, але вони вирішили з присяжними, і тут, скоріш за все, буде вирішено з допомогою. Тепер про цю, власне, допомогу, що це таке, бо ми багато кажемо про те, що американці дадуть нам 60 мільярдів. Ні, друзі, я думаю, про це ми теж говорили, що ніхто 60 мільярдів нам, ну, принаймні нам з вами точно не дасть. Близько 70% від цих коштів підуть на американські заводи, на американське Міноборони, яке поповнює свої запаси, віддає зброю Україні і поповнює, власне, ці запаси на ту ж саму суму. Але є один важливий дуже момент. Частина і важлива частина цієї допомоги піде до України одразу, якщо вона буде схвалена, звісно. Якщо це будуть ракети ATACMS, то вони можуть піти до України одразу, бо вони вже є, їх не треба виготовляти, з ними не треба нічого робити, вони вже фактично існують. То допомога після ухвалення може потрапити і після підпису президентом Сполучених Штатів може потрапити до України вже через, ну я не знаю, за тиждень. Тут від кількох днів до кількох тижнів. Тож стежимо уважно, не думаємо, що довкола нас наші друзі всі, навіть вороги іноді приймають рішення на користь України, коли це їм вигідно, і це особливо насторожує. Але нічого не насторожує, коли ми отримуємо довгоочікувану допомогу, яка може дійсно врятувати ситуацію на фронті або принаймні покращити її в якихось моментах. Тож бережіть себе, будь ласка, пишіть коментарі, що ви думаєте, це дуже важливо. Все, що хочете, пишіть, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, на канал 24. Це все теж дуже важливо. Це як ваш внесок в всю цю боротьбу, всю цю медійну історію. Давайте поширювати правдиві думки. Бережіть себе.